Щодо непідписання законів, там їх недійсності і таке інше, то тут треба просто знати, що закони діють після їх опублікування, і процедура належного підписання нормативно-правових актів, вона повинна виконуватись перед цим. Це відповідають е, посадові особи. Якщо у когось є дані, що вона не виконується, кожен може запитати ці документи, звернутися до суду та довести свої доводи в судовому порядку. Допоки це не доведено, державні органи будуть виконувати свої повноваження та застосовувати силу та примушувати людину виконувати правила поведінки, які встановлюються державою. Це факт. І нам всім потрібно захищатися належним чином на підставі як закону, так і практики і звичаїв його застосування, не ставлячи себе під загрозу. А якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся.